Доброго дня, мої малята! Рада вас бачити сьогодні. Я сьогодні хочу вам розповісти про життя природи взимку, про життя тварин взимку. Хуртовина, лютий вітер колихає змерзлі віти. Де подітись, де зігрітись? Поспішає мишка в нору, заховався жук під кору. Зайчик, як уже там міг, під пеньком приліг у сніг. Жабки у ставку давно десь зарилися на дно. А як то добре у цю днину кожен має вже хатину. І, звісно, у кожної тваринки є своя хатинка. І зараз давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто де зимує?». Ось де зимує їжачок. Їжачок спить усю зиму в затишному гніздечку. А де ведмідь? Ведмідь також зимою впадає в сплячку у своєму теплому барлогу. А де ж лисичка? Лисичка взимку ховається від холоду в норі. Вона не спить. А вовк що робить? Вовки гріються від морозу у вовчому лігві. А де ж зайчик? Зайчик не має хатки взимку і намагається зігрітися в глибокому снігу. А ось давайте подивимось на картинку і скажемо, хто тут зайвий. Дивимось уважно. Ведмідь, білочка, лисичка, зайчик і вовк. Хто тут зайвий? А зайвий тут ведмідь, тому що він спить взимку, а всі інші тварини не сплять. І наостанок ще ось така гра. Хто зник і чому? Тут ми бачимо ведмедика, лисичку, вовчика, зайчика, білочку і їжачка. Отже, давайте будемо визначати, що тут буде відбуватися. Чому зник ведмедик? А він пішов спати в барліг. А тепер не стало лисички. Вона пішла грітися у свою нірку. А зараз зник ще й вовк. Мабуть, він вирушив на полювання, відчувши сильний голод. Зник і зайчик, відчувши приближення злого вовчиська.
Немає білочки, вона заховалася у своєму дуплі. Зник і їжачок. Їжаки зимою сплять, а не бродять по лісу. Наше сьогоднішнє заняття закінчилося. Всім до побачення!